Доброго дня! Мене звати Олена Олійник, я випускниця магістратури Одеського національного технологічного університету. Закінчила освітню програму «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції» у дві тисячі двадцять другому році. Зараз працюю на державному підприємстві Одеський центр стандартизації, метрології та сертифікації, фахівцем сертифікації відділу з оцінки відповідності харчової продукції, продовольчої сировини та послуг. Моя спеціальність «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції» напряму пов'язана з специфікою моєї діяльності в нашому центрі. Кафедра харчової хімії нашого університету має сильний науковий склад та потужну сучасну матеріальну базу, а тому може забезпечити необхідним теоретичним та практичним матеріалом для здобуття знання та практичних навичок. На мою думку, ця професія в майбутньому буде набирати ще більших обертів затребуваності та реалізації. Тому, хто хоче стати справжнім спеціалістом та мати цікаву і сучасну професію, потрібно неодмінно ставати студентом нашого університету спеціальності «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції». Дякую всім за увагу!